Столичні літні тераси при ресторанах під прискіпливим наглядом інспекторів благоустрою. Чимало скарг надходять до департаменту про те, що пішоходам мало місця, аби навіть просто пройтись вулицею. Тому наші журналісти вирішили перевірити, чи відповідають встановлені майданчики нормам розташування.
Літо – пора для відпочинку на вулиці. І цим зазвичай користуються кафе та ресторани. Та от їхні тераси не завжди подобаються перехожим.
В центре много. Бывает такое, что пешеходам совсем не оставляют места. То есть это составляет большую проблему. Но если ты мама с коляской, то тем более.
Якщо місце займає нормально, коли людина може вдвох нормально розминутися і там мама з коляскою, тоді не заважають. Якщо вони гарно оформлені з квітами зеленими, чому би ні?
Разом з інспекторами благоустрою вирушаємо центральними вулицями, аби перевірити, чи відповідають тераси усім нормам. Для пішоходів має залишатись як мінімум 1,80 м вільного простору.
1,80 м – це норма, ну тут більше трохи метра 80, майже 2 метри.
Ще одна місцина взагалі викликає обурення. Майданчик тут встановлено за всіма нормами. Утім, припарковані машини значно звужчують пішохідний простір та стоять автівки законно.
Машини припарковані, виходить 1,30 м. Тобто потрібно робити щось з припаркованими автомобілями, щоб був більший прохід для людей.
Тому це питання будуть ще вирішувати. Загалом же інспектори кажуть, у центрі міста норм дотримуються, адже бодай одна скарга, перевірки, а згодом і демонтажу не уникнути.
Якщо площа не завелика, відповідно вноситься припис, щоб вони привели літній майданчик до відповідної площі. Тобто вони його або обрізають, або демонтують і ставлять якийсь менший. Ось. Якщо незаконний, відповідно його демонтують зразу.
На Хрещатику взагалі окремі вимоги до майданчиків. Конструкції як такі виносити не можна, дозволяються лише стільці та парасолі, як у Європі.
Відповідно, теж там два літніх майданчика демонтували і поставили просто зонтики з столиками.
Перевірки з відповідності літніх майданчиків нормам інспектори здійснюють постійно. Адже це питання не лише комфорту, а й безпеки. Зважати мають і на зовнішнє оформлення терас.
Є питання взагалі архітектурного стилю і іміджу міста. От, якщо така споруда спотворює вулицю, особливо це стосується центрального історичного ядра міста, то це теж неправильно, такі майданчики будуть демонтуватися. Таке доручення службі благоустрою надано, інспектори працюють на територіях.
Порушникам доведеться не лише демонтувати або зрізати терасу, а й заплатити штраф до 2000 гривень. Утім, для прибуткового закладу це взагалі копійки, хоча досі повторних порушень не зафіксовано. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».